На конях тут не можна. Попереджають. А ось з дітьми гуляти можна. Вийшов пробігтись, але от з'явилась підстава не швидко рухатись. Яка ідилія! Вау! Тато, мама і манюка. Вважайте, дикі, не свійські, літають. Манюка пасеться, тато охороняє, мама просто гріється. А воно поруч озеро. Тут вони й живуть. Ви вийшли, чекаєте, що люди вам щось кинуть. А в Німеччині законом заборонено годувати диких птахів. Ну, я не буду заважати. Я піду далі. Точніше, зараз пройду кілька кроків і побіжу. Озерце. Тільки що звідти он злякав птаха. От і шлях, де люди гуляють. О, а ти чи сама, чи сам? Де пара? Ну так, травичку щипле. І уявляєте, ніхто не ріже, не рубає, не намагається накинути сітку і потім зажарити. Людям подобається жити поруч з природою. Знову шлях. От, а ці разом. Господарі території. Ось ваше озеро. Так, ну це більші. Он. Не хочу просто відлякувати. Що ж то у нас пливе таке? У, а ну спробую збільшити. Пливеш. Ну-ну-ну-ну-ну-ну, давай. Ай я. Як. Уявіть, кожен день тут люди ходять, і ні в кого не виникає бажання якось скривдити. Ви уявляєте? А. Вау! На протилежному березі. Ух, який. Ой-ой-ой-ой, як швидко.
Що це? Що це риба робить? Ха-ха. Он на другому березі те ж саме, те ж саме. Травень. Травень, дві тисячі двадцять п'ятий рік. А вон і житловий будинок. Ну, приватне помешкання. Та ви що? Що ж ви так? Ух ви? Які? Уявляєте розміри цих риб? Ну, так, просто. Вау, ну покажи ще свою спину. Ух ти, ой я. Друзі, а я біля шляху. Я все ще біля шляху. О, качечки. Ні, навіть не качечки. Що ж це? Я навіть не знаю, як ці птахи називаються. Зараз більше. Ну прямо біля дороги. Ну що ж ви так? Ой-ой-ой. Чесне слово, ідилія. Люди, ну шлях же ж ходять, тут ще одна пройшла пара. Вон ще одна пташечка. Вон люди йдуть. І тут не можна людей без їхньої згоди знімати. Вау. Це прямо кадр. І ніхто їх не зачепить. <laughs> До мене підходять. Ну що ви? Я не брав нічого з собою поїсти. Ну, вас троє. Чудово, просто чудово. Що такі здивовані? Там можна сісти на тій лаві. Якщо підійдуть, і якщо поліції поруч не буде або добросовісних громадян, можна їм шматочок хлібчика кинути. Але краще не кидати. У них всього вдоста. Просто насолоджуватись спогляданням, як вздовж дороги травичку щипають. А це качки. От дві пари почивають. Одна, друга. Я, я. Що ж ви так? Ой. Просто чудово. Ось так в Німеччині умудряються гармонійно вживатись поруч люди і природа.
Чому в Україні таке дуже рідко можна побачити? Ну добре, чисті пір'я. А я далі побіжу. Житловий будинок. Я вас слухаю. Громадяни дикі гуси. Смітники. Ось такі. Пасуться. Помешкання. Балкон. Друзі, ви розумієте, що мені штраф випишуть, якщо я вам кину хліба? Не можу я тут. Ну не можу. Не можу. А вон і автобус їде. До речі, у Німеччині всі автобуси, як бачимо, електричні. Тобто ні солярки, ні бензину. І для довколишнього середовища зберігається екологія, чисте повітря, шуму менше. Давай так домовимося. Я прийду в парк, я вам кину там хліба. Тільки так, щоб ніхто не бачив. А тут, ну ти що, ну ти, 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 ти диви, скільки довкола будинків. Хтось візьме, сфотографує і скаже мені, ага, попався. Ну що ти, ну що, домовились? Вау! Літо ще не почалось, а вже манюки. М. Ей, ей. І житловий будинок. Вау, поруч. М. Прийшли. А я. Прийшли в гості. І... Я. Так. Дали вам тут пару разів поїсти. І тепер весь час. Вже й малих водять.
Кірха діюча, цебто храм. У нас примітивніше називають церква. Ось така от шафа. Люди дуже часто просто беруть і приносять сюди книжки, які їм вже не потрібні. Тобто прочитали, нехай хтось інший візьме. Час від часу такі от шафи переглядаю. Ось моя знахідка. Книжка тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Видавництво Лейпциг. Всі, хто колекціонує старі книжки, друзі, готові до співпраці.